Усі помиляються, немає безгрішних. У подушку плачуть від звісток невтішних. Усі мають міру страждань та провини у відліку часу, невблаганного, плинного. Усі себе тішать смачним чи кошерним. Усі бальзамують свої рани душевні. Усі заспокоюють серце та совість. Усі прикрашають свою життєповість. Ніхто не захоче в поту просинатись. Ніхто не захоче жити з тягарем в серці. Ніхто не захоче комом в горлі давитись, щодня натирати рубці гірким перцем. Але от міркую, чи можна цю міру людську несвідому до усього прикласти? Чи можна в картину різку чорно-білу червоною плямою зрадника впасти? Якщо ухилянтів за гроші в Європу ціною життя пацанів відправляти, чи можна їх долі в невитерту жопу руками немитими на фронті запхати? Чи можна комроти комбатам, комбригам берки ховати і виплати красти? Чи можна байдужості чорною кригою тіла побратимів невпізнані обкласти? Чи можна баригам притримати зброю? Чи можна за гроші не пускати на ноль свавіллям шевронів потоками гною заразу занести у тисячі доль?
Баранами гнати бусифікованих хлопців, ненавчених, кволих під вибухи мін? Хто скаже дружині і мамі, і доньці, що знищений батько, коханий та син? Чи можна бика тримати для вигоди, у п'янках забути про вчасну ротацію, у ями копані змусити пригати замучених воїнів в тупій сатисфакції? Та хто ж ви такі? Хто вам дав таке право бездушно життя українців зливати? Хто дав вам жахливу пекельну підставу диявола слугами чорними стати? Є крайня межа у серці для кожного. Ціною життя на війні помилятися. І є незворотність духа порожнього, щоб долею зрадника в пітьмі вихвалятися. А хто прикриває зрадників чорних за принципом свій захищає своїх? Куди простягається по руки ланцюг у підлості й смерті свавільних потуг? То де ви поставите у реченні кому? Ту саму, що стане останньою крапкою. Ту саму, яка понад біль й дику втому поверне з безодні людською згадкою.
Присвячується щирим, справжнім, патріотичним, сміливим, які подолали свій страх, справжнім чоловікам і жінкам, до речі, які в цей дуже страшний час відчули в собі, в собі в серці, в серці поклик захищати себе, свою родину, своє право, свою культуру, своє дитинство, свою віру, свою свободу, бути тим, ким ти хочеш бути, бути українцем, бути люблячим батьком та матір'ю, бути дідом та бабусею, передавати найкращі спогади, надбання, традиції, ті самі, які зберігають людську сутність, які зберігають структуру цивілізованого культурного життя, які зберігають рідну мову. Отже, зрадити не можна. Кома. Помилитися, тому що помиляються всі. Дякую.